Оксана Миколаївна, у Маріуполі ви очолювали, ви були директоркою сімнадцятої гімназії. Яким був заклад, приміщення, коли робились останні ремонти?
Ну, це був сучасний заклад, заклад нової формації, адже з вісімнадцятого року ми стали гімназією зі структурним підрозділом початкова школа номер сімнадцять. І щорічно ми робили якісь капітальні ремонти, і у вересні у нас були такі грандіозні відкриття. Ми завжди щось відкривали в закладі.
Хто працював тоді, яка кількість була учнів, викладачів?
У нас колектив складався із сорока п'яти співробітників і було триста двадцять учнів з першого по дев'ятий класи.
Чи пам'ятаєте, які були плани тоді на двадцять другий рік?
Ой, плани були грандіо-, грандіозні просто, тому що ми брали участь в різних проєктах і спрямованих на фінансування закладу, і в наукових проєктах, і екологічних, і так далі. І, звичайно, ми тільки перед війною буквально ми стали переможцями екологічного конкурсу від Зеленого центру Метінвест і отримали альтанку для проведення уроків на відкритому повітрі. І збиралися зробити це відкриття таке урочисте, але, на жаль, війна внесла свої корективи.
А де ви проводили все це? Вам надавали б обладнання, надавали якісь допоміжні матеріали, так?
Для альтанки екологічної, ну, ми брали участь в проєкті, наш проєкт переміг, і Зелений центр Метінвест за, за свої кошти побудував нам цю альтанку на подвір'ї нашого закладу.
Так, так, так. двадцять четвертого лютого повномасштабна агресія Росії. Що тоді відбувається з закладом? Як змінюється функціонал?
двадцять четвертого лютого цей день, мабуть, забути неможливо. Я прокинулася від того, що почали вчителі телефонувати, що ми не, ми не прийдемо сьогодні на роботу. Спочатку я навіть не зрозуміла, чому, бо першій вчительці я сказала, в смислі, <laughs> ви не прийдете на роботу. І тут я почула оці вибухи, страшенні вибухи на східному мікрорайоні. І, звичайно, одразу ми почали зв'язуватися з департаментом, що робити в цій ситуації. Нам сказали, що можна, звичайно, залишатися вдома. І я одразу пішла до школи, і ми вже почали планувати відкриття гуманітарного такого центру на базі школи, адже вже були постраждалі люди в селищі Сартана, східний мікрорайон, ми почали збирати речі.
А хто допомагав тоді вам?
Декілька вчителів, які жили в мікрорайоні школи, і К С Н «Правий берег», вони були з нами.
Ну, то власними коштами ви такий гуманітарний хаб почали організовувати? Чи були якісь волонтери, які...
Ні, були жителі, саме жителі мікрорайону, от, які приносили, допомагали. Поліція підключилася до цієї роботи, бо а, у нас був житель мікрорайону, який нам привіз борошно, завдяки якому потім ми змогли на третій день війни, це був останній день, коли нам привезли на селище хліб. І ми роздавали людям хліб.
Розкажіть, а коли починають жити люди, якщо гімназія стала для них прихистком, чи було так?
А, ну, в самому закладі жителі не жили, бо у нас немає підвалу. У нас є єдине всередині закладу, можна було, там не було вікон, можна було якось там зберегтися, але поряд зі школою знаходилася така синагога недобудована, і там були великі підвали, тому жителі селища саме заходили туди, в підвали цієї синагоги.
А до школи хтось питався, ну, можна, не можна, наприклад?
Дуже багато людей приходило, дуже багато е, жителів ромської національності, адже вони жили, е, сама перша вулиця ось біля Азовсталя, і там, звичайно, дуже такі тривали бойові дії. Я думаю, всі, всі да, про, про це знають, але за, ноч, на ночівку ніхто не залишався, були тільки вдень, там знаходилися вдень.
Розкажіть, що з закладом тоді відбувалося, чи були прильоти?
Перший тиждень в сам заклад прильотів не було. Ми щоранку приходили, ми відкривали, ми чи могли допомагали, волонтерили два молодих вчителя моєї школи, їм по двадцять три двадцять чотири роки, вони не боялися на своїй машині, їздили, якесь харчування для малечі знаходили, особливо для грудничків, діток, брали на, на молокозаводі, якось так ми один одному ділилися, у кого що, що є, продуктами, якоюсь водою і так далі. Потім... Потім було все страшніше і страшніше. До нашого селища приїжджало дуже багато різних родин вже з інших районів, по три, по чотири родини жили в будинках. Потім було втрачено зв'язок. І ми ще проходили, проходили, ми так розділилися на чергу, щоб не було мародерів, щоб не розтягнули все, що було в закладі. Бо в закладі на той час, не дивлячись на те, що це такий, ну, сільський, да, селище Правий берег, у нас в кожному кабінеті було сучасне обладнання, проєктори, ноутбуки. Ми, ми тільки виграли оці проєкти, де от повне оснащення для функціоналу сучасного закладу у нас все було. І, на жаль, вже двадцять восьмого двадцять восьмого лютого ми прийшли до закладу, вже були розбиті вікна в їдальні. Тому ми там як могли зачиняли ці вікна, але
Це від вибухової хвилі або мародерів?
від вибухової, да, поряд з закладом впала, ну, якась вибухівка і вибила вікна.
Це останній такий був наслідок?
А, ні, на жаль, ні, це був тільки перший такий Маленькі, скажімо так. У нас, ну, через те, що ми багато з ким співпрацювали в місті, на базі закладу працювала Федерація настільного тенісу міста Маріуполя. І у нас були сучасні ці столи для тенісу і так далі, спортивні залі. І ми думали, вони так, воно трішки таке приміщення заглиблене, ми думали, що воно найнебезпечніше. Але виявилося так, що перша авіабомба впала саме на цей спортивний зал, і він у нас повністю зруйнований. Тобто, якщо б ми там отак от зберігалися, як ви думали, то загинули б всі, звичайно.
Тоді нікого не було у закладі?
Це було вночі з тринадцятого на чотирнадцяте березня. Це був, ну, взагалі тринадцяте березня, це був такий день, де дуже сильно обстрілювався наш район, дуже багато загиблих серед жителів, і двоє учнів загинули в цей день, і вночі впала авіабомба на заклад.
А які тоді були масштаби руйнувань і що надалі? Чи були ще якісь прильоти?
Прильоти, звичайно, ще були, бо заклад знаходиться третя вулиця від заводу «Азовсталь». Тому були прильоти, ну, те перше руйнування це повністю не було вже у нас спортивної зали, не було котельної, яка давала тепло нашому закладу. Да? А потім так само були прильоти, вже не було дахів, немає на закладі. Ну, в принципі, сімдесят відсотків закладу воно зруйновано. Але коли увійшли окупанти до міста, вони заселилися в школі, і от перший, перший наш проєкт, який ми виграли в маріупольському конкурсі «Місто своїми руками», якщо пам'ятаєте, бо був такий зелений центр «Метінвест», нам намалював на будівлі закладу мурали. І цей мурал, він був ексклюзивний, бо саме вхід, от саме цей мурал залишився неушкоджений. Україна, от образ України, дівчина така зі спідницею, от як поля луги наші. І внизу саме вхід в будівлю, це такий ексклюзивний орнамент Приазов'я, який розробили для нашого закладу художники міста Маріуполя. Оце залишилося неушкодженим. От зараз все зруйновано, і тільки оця стіна єдина, вона стоїть в закладі.
Може, що вам відомо про стан гімназії зараз в окупації? Тобто, що відомо, що зараз відбувається в гімназії?
Зараз гімназія зруйнована, коли росіяни знаходились там майже місяць протягом квітня місяця, ну, там вже не залишилось нічого, немає ні документів, ні будь-якої техніки, ні, нічого, просто ось голі стіни зруйновані зі сміттям. Але оця наша альтанка, яку ми таки не відкрили, стоїть, і дуже боляче дивитися, ми у вісімнадцятому році на базі закладу відкрили пам'ятник Шевченкові. І ось він був неушкоджений до квітня місяця, але зараз, на жаль, хтось, якісь вандали зруйнували цей пам'ятник.
Тобто і на сьогодні все-таки залишається зруйнована будівля, так, Скажіть, а чи ви можете оцінити масштаби фінансові руйнування?
Звичайно, щоб оцінити точно ці масштаби, це дуже важко, це потрібно прорахувати, там дуже багато було матеріальної бази в закладі, але, ну, звичайно, це мільйони гривень, це дуже, дуже колосальні суми.
Вивезти нічого не вдалося, так?
Ні, на жаль, нічого.
А документи?
Ні, адже я сама жила поряд, прямо поряд зі школою, тринадцятого березня так само до моєї будівлі, ну, були пошкодження, у мене загинув чоловік саме на подвір'ї, і ми виїхали чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня, ми виїхали вже з міста.
Які ваші найболючі от такі відчуття, які найбільш врізались у пам'ять от після двадцять четвертого лютого, пов'язані зі гімназією?
Найболючіше, коли, мабуть, людям не було що їсти, і ось приходили, хтось приходив, а хтось не міг, ну, літні люди, які не могли ходити. І мої учні, у мене така гордість за них, це просто, ну, от не можна вимовити словами, коли хлопці, не дивлячись на ці обстріли, вони ходили, знали, ну, бо, бо ми ветеранів завжди підтримували, вони, що є там, розносили їжу по домівках. Знаєте, це учні восьмого-дев'ятого класу. І ось вони знали, що це необхідно робити. От, це по-перше. По-друге, найболючіше, звичайно, загибель, загибель людей. Коли гинули, коли ми бачили, що не можна людям допомогти, адже не було ніякої, да, у нас допомоги. Коли ховали людей просто на подвір'ї своїх будинків і не було можливості їх вивезти, ну, в принципі, не було куди везти, тому що в лікарнях на той час вже не було ліків для того, щоб допомогти людям. Це, звичайно, найболючіше.
Оксана Миколаївна, дякую вам за інтерв'ю.
Дякую. Так, хотіла не плакати, але не виходить.